Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 548. Знайдіть значення виразу. Перше корінь з 64 плюс корінь з 25. Корінь 64 – це 8, адже 8 при множенні саме на себе дасть 64. Плюс корінь з 25 – 5, адже 5 помножити на 5 буде 25. 8 плюс 5 – 13. Друге. Корінь з 9 помножити на корінь з 0,36. Корінь з 9 – це 3, адже 3 помножити на 3 буде 9. Бачимо, що під другим коренем у нас десятковий дріб, у ньому дві цифри після коми. Отже, множили також десяткові дроби, у яких було по одній цифрі після коми. Отже, це 0,6, адже 6 помножити на 6 буде 36. Множимо ціле число на десятковий дріб. Якби 3 множили на 6, було б 18, але в одному з множників була одна цифра після коми. Отже, і в добутку також повинна бути одна цифра після коми. Третє. 2 корня зі 100 мінус корінь 144. 2 помножити. Корінь зі 100 – це 10, адже 10 помножити на 10 буде 100. Мінус корінь зі 144 – це 12, адже 12 помножити на 12 буде 144. Спочатку виконуємо множення. 2 на 10 – 20, мінус 12. Віднімаємо 20 мінус 12 – 8. Четверте. Корінь з 81 поділити на корінь з 0,01. Корінь з 81 – це 9, адже 9 помножити на 9 буде 81. Корінь з однієї сотої – десятковий дріб, в якому дві цифри після коми. Отже, множили також десяткові дроби, у яких була одна цифра після коми – 0,1. Щоб поділити ціле число на десятковий дріб, пригадуємо правило. Кому треба зрушити на одну цифру вправо і в діленому, і в дільнику. Отже, будемо вже ділити 90 та 1. 90 поділити на 1 – 90. П'яте. Мінус 5 коренів з 0,64 плюс 3,9. Мінус 5 не чіпаємо. Корінь 64 сотих – це 0,8. Адже при множенні 8 на 8 дає 64 і дві цифри після коми. Плюс 3,9. Спочатку виконуємо множення. Ми множимо від'ємне число на додатне, отже, отримаємо число від'ємне. Якби 5 множили на 8, було б 40, але одну цифру треба відокремити комою. Якщо ми в 40 одну цифру відокремимо комою, Ми отримаємо 4 плюс 3,9. Одне число від'ємне, інше додатне. Нам їх треба додати. Щоб додати два числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак того числа, у якого модуль більше. Отже, 4 цілих мінус 3,9 буде 0,1. По модулю більше було 4, отже, знак мінус. Шосте. Корінь 5 у квадраті мінус 25. Спочатку виконаємо дії під корнем. 5 до квадрату 25 мінус 25. Віднімаємо 25 мінус 25 – 0. Корінь з 0 – 0. Сьоме. 6 до квадрату плюс 8 до квадрату. Виконуємо спочатку дії під корнем. 6 до квадрату – 36, 8 до квадрату – 64. Додаємо. 36 плюс 64 буде 100. Корінь зі 100 – 10. Адже при множенні 10 саме на себе дасть 100. 8. Корінь 2, 0,2 до квадрату плюс 0,46. Спочатку виконуємо дії під корнем. 2 помножити. 0,2 підносимо до квадрату, отже множимо саме на себе, отримаємо 0,4 плюс 0,46. 2 помножити. В дужечках, якщо ми додамо два десяткових дроби, додаємо з кінця 6 плюс 4 – 0, можна не писати, одиничку перекидаємо 5, отже 0,5. Під корнем множимо. Якщо б ми 2 помножили на 5, було б 10, але одну цифру треба відокремити комою. Отже, одиничка. Корінь з одиниці дорівнює 1. Завдання виконане повністю.